Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Я до вас сьогодні з готовими роботами, тож зараз буду вам показувати і надихати на створення даних іграшок. Так як скоро будуть новорічні свята, мені захотілося зв'язати трьох персонажиків стосовно цих свят. І так, в мене зв'язався Санта-Клаус, ельф і сніговичок. І так, перший, хто в мене зв'язався, це ось такий ось дідуган. Він в сидячому положенні. Ось так виглядає ззаду. І ось такий ось спереду. Такий гарненький. Шапочка в нього знімається і такий ось виводить лисий дідуганчик. За бажанням можна зробити декілька стіжочків таких витягнутих і зробити йому чубчика. Тільце і голівонька в'яжеться однією деталлю. Ручки, ніжки, борода, вуса, вушка, носик – це все ми будемо з вами перешивати. Ось такий ось вийшов у мене дідуганчик. Достатньо така величенька вийшла іграшка, дуже гарненький. Так, наступна іграшка – це у мене ельф. Ось такий ось хлопчик. Такий халюсій. Іграшка також в сидячому положенні. Такий вигляд має ззаду. І вам спереду. В нього задекоровані ось такі ось гудзики. Це в нього зроблені такі, як, пуговички у мене були, ось такі сніжинками. І вирішила зробити йому такий декор. Головний виріб також знімається і одягається. Ось такий ось хлопчик. Ну, він в мене поменший, аніж Санта-Клаус. Я навмисно в'язала його меншим, тож робила деякі зміни в схемі, і щоб він у мене вийшов такий меншого розміру. І третя іграшка – це сніговичок. Ось такий ось сніговичок.
Він також в сидячому положенні, з таким ось довгим шарфиком і в такій ось шапочці. Таке враження, як наче в нього капелюх, шапочка — це полуниця. Такий гарненький. Носик я йому зробила ось такий ось. Вишила помаранчевою ниточкою, я не стала в'язати морквинку, а просто зробила такий вишитий носик. І ось такий ось вийшов сніговичок. І так, мої любі, на цьому в мене все. Я вам показала, розповіла про свої іграшки. Тож, дякую вам, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Як тебе взяти? Що були разом зі мною. Сподіваюся, вам мої іграшки сподобалися. В наступних відео будуть майстер-класи. Майстер-класи будуть в текстовому вигляді. Тож, ще раз нагадую, підписуйтесь, щоб не прогавити МК на дані іграшки. Все, мої любі, кажемо вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, всім пока-пока!